Добрий вечір всім. Багато прийшло нам коментарів. Люди питають, знімайте нам Стьопку і показуйте нам котика, як він, що він, і показуйте нам других котиків. Ось знімаємо Стьопку, зараз будемо давати йому антибіотик. Стьопка вже поправляється, вже сам гарно їсть. Третій день ми вже його прокапали, ще завтра понесемо, що нам лікар скаже, чи вже достатньо, чи ще продовжувати. Дякуємо, що ви заботитеся, що ви переживаєте, що ви цікавитеся. За все велике спасибі вам. Це наш Рижик вмивається. Це наша одноока. Після чумки вона без зубів. Її братиків в 46-му на Космонавтів похоронили заживо в підвалі, не дали нам визволити. Її ми ще встигли визволити. То наша Булочка, вона приватизувала батарею і там вона спить і нікому не розрішає. Отака наша історія. Стьопка вам теж передає привіт і дякує, що ви за нього переживаєте і за всіх. Дякуємо всім.